Чи будуть позитивними наслідки проєкту Міноборони з рекрутингу до ЗСУ?
Частково так, але не в повній мірі. Ну, це покриє якийсь, ну, мінімальний, на жаль, відсоток, бо треба задіювати інші механізми.
Чи очікувати масштабної бавовни на Росії до кінця року?
Нам очікувати цікаві роботи груп, які знаходяться на території РФ. Тобто, я так розумію, тут не скільки акцент робиться на атаку території РФ ракетами чи безпілотниками, скільки на внутрішню роботу диверсійних груп всередині РФ, а там, да, там буде за що порадіти.
Яка ситуація на Куп'янському напрямку?
На Куп'янському напрямку ситуація стабільно складна. Вона буде продовжувати бути стабільно складною. РФ як атакувала, як намагається захопити важливі для неї стратегічні населені пункти, так і робиться. Поки на найближчі якісь дні ми вистоюємо. Ситуація мінлива раз на 3 дні.
Як вплине дефіцит пороху у світі на події на фронті?
Я не скажу, що цей дефіцит є настільки суттєвим, щоб якось вплинути. На жаль, на вежу, тобто на вибухи, пороху вистачає.
Чи братимуть участь в Олімпіаді 24-го року українці з огляду на те, що росіянам і білорусам дозволять виступати?
Ну, по-перше, тут будуть дійсно протестні настрої, вони будуть стосуватися не тільки України, десь частково світ до цих протестних настроїв також долучиться. А от, скоріше за все, у нас буде якась дивна позиція. Я не скажу, що ми 100% відмовляємося, але певні, ну, реально протестні якісь захисні отакі от настрої, вони будуть присутні. Я не бачу 100% відмови. Скоріше за все, ми будемо брати участь хоча б якусь там вибіркову, але не без саботування того, що відбувається. Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з Таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у Таро, для вас є курс новачка.
Не знаєте, чи взагалі таро це ваше? Визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання? Вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи загрожує Україні блокада кордонів перевізниками інших країн?
Ми поки будемо бачити тенденцію вибіркового шантажу такого на кордонах періодично. Я не скажу, що воно буде таке масштабне, як було з Польщею, але певні намагання тиску таким чином, грубо кажучи, буквально підісрать під двері, да, такі тенденції поки зберігаються до кінця зими точно.
Американці радять українцям окопуватись на фронті. Чи прислухається наше командування до цієї поради?
Ну, судячи з розкладу, американці совітують нам не тільки це, а це вирвано з контексту певним чином. Тут є стратегія по роботі, цю стратегію враховують, про неї говорять. Це один із варіантів того, яким буде план по тому, як вести бойові дії. І це не про глухе окопування в тому вигляді, в якому це розкидали телеграм-канали. Це вирвано з контексту частина того, як пропонують стратегічно воювати. Тому тут знають і з американцями, і без них, що з тим робити.
Чи покарають винуватця того, що в прямий ефір під час щорічної прес-конференції Путіна потрапили незручні питання?
Там рішення вже якесь прийнято, воно напряму пов'язано з роботою. Скоріше за все, людину мінімум звільнять. Максимум звільнять таким чином, що людина буде на грані виживання, жебракування.
Кремлівські боти знищують наш канал. І тільки ви можете допомогти. Через навалу російських ботів, скоріш за все, ви все рідше бачите наші відео. І врятувати канал можете тільки ви, наші глядачі. Величезне прохання: залиште під цим відео будь-який коментар, бажано не менше 3-5 слів. І тоді YouTube знову почне показувати наші відео українцям. Врятуймо Астро Світ разом. Обіймаємо кожного із вас, дякуємо за допомогу. Чи буде мати Україна нового партнера, країну в сфері військового забезпечення в наступному році?
Ну, у нас першим випадає карта ностальгії. Ми з вами будемо взаємодіяти з добре забутими старими, тому тут скоріше не про нове, а закріплення старого.
Чи буде мати Україна нового політичного ворога, який буде ставити палки в колеса щодо просування її на світовому рівні, як це зараз робить Угорщина?
Так, ми будемо мати до себе певне войовниче ставлення і ще когось, із, скоріше за все, біля Європейського Союзу, або якось так. Тобто тут є неоднозначні позиції в держав, є позиції буквально і вашим, і нашим, і є позиції, в яких до нас прискіпливо і войовниче відносяться.
Зараз кожен другий військовий не отримує виплати без допомоги адвоката. Чи буде врегульовано це питання?
Частково так, на жаль, не всюди, бо це ще напряму залежить від командування, оцієї всієї історії, тобто від того, як оформлюються, коротше, там ці документи, оця вся історія, тобто тут ще є проблема у командуванні. Тобто частково так, частково будуть вирішувати це питання, але, на жаль, не зовсім прям в повній мірі.
Бажаю здоров'я! Я військовослужбовець 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз перебуваємо на найгарячішому напрямку Запорізькому. У мого підрозділу вже закінчились всі логістичні ресурси. Війна і степове багно зробили свою справу, позбавивши нас транспорту. Для виконання завдань конче потребуємо машину типу пікап або джип. Ціна свободи висока, але не вимірюється грошима. Буду вдячний за донати.
Чи правда, що Орбан був завербований радянськими спецслужбами?
Орбан давно куплений. Тут не тільки про радянські спецслужби. Він саме куплений. Це важливо. Це не зовсім про вербування, це про те, що людину купили. Давно.
Чи погодиться Орбан на зустріч із Зеленським щодо вирішення питання про членство в Європейському Союзі?
Найближчим навряд чи. Загалом якась розмова про це є, і навіть потенційна колесниця випадає, тобто якийсь візит чи комунікація, вона можлива, але не прямо зараз.
Чи дійсно позитивними стануть результати саміту Україна-Північна Європа?
Щось в першу чергу пов'язано із захистом. Ми, скоріше за все, побачимо чи почуємо якісь вирішення питання, пов'язаними із захистом нашої держави. Можливо, мова буде йти про, там, не знаю, системи ППО, літаки, про якісь захисні механізми, тобто в якийсь цей напрямок буде вирулювати північний саміт.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.